Доброго вечора, ми з України.
26 січня 2019 року близько 9 ранку я виїхав з готелю Smile Inn, у якому проживав 5 днів, на таксі у сторону міжнародного аеропорту Бангкоку Суварнабхім. Саме з цього аеропорту мав відлітати літак компанії МАУ до Києва. Відліт відбувся за розкладом. І от у 12:15 літак відчалив від воріт аеропорту Суварнабхім і неспішним кроком попрямував до злітної полоси. Аеропорт Суварнабхім настільки завантажений був на той час, що літаки то приземлялись, то злітали з нього кожні кілька хвилин. У ілюмінатор було видно, як вереничка літаків попереду поступово злітала, а позаду літака, у якому я знаходився, вилаштовувалась у чергу на зліт. На диво, коли наш літак вирушив на злітну смугу, він не зупинився, а відразу ж почав набирати оберти реактивних двигунів, і через хвилину ми поступово почали набирати висоту, залишаючи під крилом літака спекотний, гамірний та неоднозначний Таїланд. Попереду на нас чекав холодний морозний Київ. У польоті літак перебував близько 11 годин. До речі, це був літак від компанії Boeing марки 777. Один з двох найкрутіших літаків компанії МАУ на той час.
Впродовж польоту було дві подачі їжі, одна основна і одна як легка вечеря. До аеропорту Бориспіль літак прибув близько 19 вечора того ж дня. Це було дивно, ще ранком я бачив літо, і от вже зима. Із аеропорту Бориспіль до Хотина я добирався на рейсовому автобусі, який, слідуючи з Харкова, заїжджав до аеропорту Бориспіль і кінцевою точкою якого були Чернівці. Тобто я без пересадки зміг добратись до Хотина. Ось такі то були мирні часи.